Дні німецького телебачення на Першому національному стартують за тиждень. Українські глядачі протягом місяця побачать документальні та художні фільми. Серед них серіал «Шляхами Саксонії» про історію і традиції цієї землі. Для любителів детективів буде кілька кримінальних стрічок. Для дітей два фільми «Карл Супергерой» та «Леа танцює». Для меломанів концерт із Магдебурзького собору. Головний редактор німецького телеканалу Вольфганг Фандріх розповів, що відібрали найкращі програми, але виокремив серіал «Прорив у невідоме» про падіння Берлінської стіни.
Окрім того, будуть і такі детективні там серіали теж передбачені, там документалка якась, там художні фільми є, і вони всі кайфові, вони справді відбирали там ретельно дуже для нас. Ще сподіваємось не тільки на консультації експертизи, а на якусь допомогу таку вже матеріальну допомогу, мається на увазі і обладнання, і може навіть і фінансово, але цим займається уряд Німеччини, і вони теж це дуже розгляд... ну, ретельно розглядають, що нам потрібно.
Ми відбирали п'ятнадцять годин програм із найбільш популярних у регіоні.
Ja, wir haben dazu ausgewählt, so gut fünfzehn Stunden Programm, ein Kaleidoskop dessen, was wir so produzieren und unseren Zuschauern anbieten.
Серед цих програм є дуже популярні детективи. Глядачі Германії це дивляться. Також документальні фільми. Є також і концерт, і дитяча програма, які є частиною мовлення каналу Ем Ді Ар.
Das teilt sich auf in fiktionale Elemente und in dokumentarische Elemente, zeigt ein wenig die Region.